Він дінеться. Вон, друзі, зараз ще один. Ще один, але не в мене поки що. Ну, я думаю, що це справа часу. Ну, я так дивлюсь, що ви вже так трошечки по часу з ним граєтесь. Може, гарний, да?
Да ні, такий може. Тебе може чуть менше.
Ну, п'ять-шість це гарний.
Чотири я ловив тут.
О. А зграйка їх пройшла гарно.
Гарно, гарно. У мене з третього, поняв?
Угу.
Перший ушов, другий ушов. І, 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 і на одній лунці.
А, ніхрена собі. На одній лунці, да? Ай-яй-яй.
І з третій. А, а він, знаєш, перш, перший, другий завів туди, там отчепився, я почав виймати, в мене мормишка геть це, ну, не ушла на лунку.
Ага.
І він десь звідти, може, того самого десь і догнав.
<laughs> Та там, там плотнякова така зграя.
От, без, без, даже не, не підсікав нічого. Як воно зацепилось, чесно, не знаю. В тебе гарно, в тебе під бороду, в тебе чітко.
Ну, да, в мене під бороду якраз як треба. А тут я думаю, що скоріш за все, що ні, тому що щось ви довго вже з ним граєтесь.
Ну, я не хочу форсувати.
Та все правильно. Швидкість потрібна при ловлі чогось іншого. О, давай, Массіміліано Алегрі.
Ой, за хвоста. Давай, Масіміліан. Ні, стой. Це, слухай, це якийсь великий лящ чи що то було?
Тобі. Ні-ні-ні, це лох, та да.
Рвати? Ну, хлопці, це розривайте ще чуть-чуть луночку, поки він.
Давай, Максютка, давай, мій золотий. <laughs> Судак з сумним поглядом. <laughs> Ні, жерех, жерех з сумним поглядом. <laughs> Да.
Рыба мечты.
Це риба-балик.
Уставший жерех.
Давай, Макс, ну не цей, ну.
Стой.
Є. О, хо-хо-хо-хо.
Красава. О, ой, красивий, боже.
Оце він. <laughs> Оце він. Грались, грались і догрались. За башню все-таки, все як треба.
Стой.
Ну, слушай,
Ох ти, ну це трофей.
А ну беріть його, пок... От беріть його і покажіть зараз проти сонця. Отак от.
Сумний жерех.
Сумний жерех.
О.
Ой-ой-ой, гарний який.
Цей багорчик достав Вовіку.
Да.
Вівторок.
Вовік відпрацював.
Вовік відпрацював. Дякую, хлопці.
Да. Дякую вам за приємні емоції.
От.
Не розстраюйся. <laughs> Да, гарний. Та ну, десятка має бути. Гарний, гарний, друзі. Ось такий красень. З